Але ні.
В підстопи.
Ні! Ні! Момот! Поїхав в бокси!
Ласкаво просимо, восьмий етап нашого чемпіонату Sunday Cup, турніра, який планувався як абсолютно розслаблений, але в процесі переріс у щось значно більше. 3, 2, 1, ми готові.
Є фальстарт від Шевченко.
Гаснуть вогні. Був фальстарт від Шевченка, але ми слідкуємо за Антоном Дорохіним, який проривається поміж двох супер і буде першим намагатися увійти в червону воду, і все успішно у нього виходить. Антон Дорохін виривається на першу позицію і летить по прямій Кемель до наступної зв'язки поворотів.
Тут, схоже, прям. О, ось і помилка!
Ой, поліз, поліз, поліз на внутрішню траєкторію. Була помилка від Матвія Прохорова. Широко він залетів у той поворот і справді проліз Тимофій Трощак. Молодець, гарна робота. Мені здається, там все було чисто, без надмірного контакту. Трішечки, можливо, Матвій Прохоров помилився із точкою гальмування і просто дивися, як одразу Тимофій Трощак відтягується від Прохорова. Я б хотів глянути, окей, 2:18.8 від Мізіна, а який темп при цьому їде Вова Волинкін на хардах?
Давай подивимось, 23.
Ну, 2:20. А що сталося? Чому всі втратили в темпі і харди, і медіуми на четвертому колі? Що це таке цікаве відбувається?
Мені здалося, на початку вітер був 4 метри в бок в спину, а зараз 5,5 в обличчя на пряміку. Мені здається, в цьому справа. Да, бачиш, на пряміку прям програється дуже.
Це повний пітстоп. Мізін може зупинитися і все одно опинитися попереду. Тут помилка від Хомича, одразу Михайленко на нього налітає. Скоротив відставання Михайленко. Минулого разу, коли ми на нього дивилися, там було майже 2,5 секунди, а зараз він буквально на бампері Юрія Хомича, у них однакова гума, тобто це чиста відверта боротьба.
Яка в них буде швидкість?
Отож, дивимося, чи вирушає в піти Влад Мізін.
Да.
Так, це піти для нашого лідера. Я думаю, це будуть піти. І ні, друге місце їде далі.
Оу, а я от це відчував.
Як цікаво. Трощак теж їде в піти. Ну і Волинкін із Прохоровим, звичайно, успадковують. Таким чином, друге і третє місце вони на хардах продовжують їхати далі. Тут досі боротьба між Михайленком і Хомичем, і Лосіті, і Венгловський, всі ці хлопці їхатимуть далі. Ми ввімкнулися на Осиховського, і він масивно помиляється в останній поворот. Те саме тут трішечки у Яна Козлова. Сергій Шевченко замикає пелотон зараз на медіумах і теж вирушає у піти. Зверніть увагу на мем цього чемпіонату. На лобовому склі у Антона Дорохіна наліпка GP2 Engine. Це про те, наскільки його Рено повільна на прямих і наскільки важко їй боротися проти Супри. Тому у Антона просто немає вибору. Йому треба намагатися робити щось не те, що робить Влад Мізін. Але я боюся, що цього разу карти були не на його користь, і ці поношені медіуми не принесуть йому ніякої переваги. Всі, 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 хто ще не зупинявся, зараз виконують пітстоп, і у нас відновиться, так би мовити, природній порядок Розстановка в гонці. Молодці, хлопці, я хочу віддати належне. Артем Осиховський там чисто поступився позицією, аби не заробити додатковий штраф, пропустив Момота перед в'їздом на 13-ту, 14-ту, 15-ту позицію, але без відчайду.
Да, перенервував!
<laughs> Я хотів сказати, без відчайдушних дайвів, але Сергій Шевченко дайвонув якогось привида, якого тільки він бачить.
Оу. Оу.
Тим часом тут боротьба на прямій Тимофій Трощак за Антоном Дорохіним, але, здається, це був бамдрафт. Це не буде спроба обгону.
Бамдрап, мені здається, був, тому що там була аварійка.
І Антон трішечки аварієчкою попрацював Тимофію. Не одинарний, можливо, подвійний або навіть потрійний сліпстрім йому зарахувала машина Гран Турізмо. І Прохоров якось так дивно витягується із сліпстріма, пускаючи Вову Волинкіну просто на зовнішню траєкторію. І Вова каже: дякую, спасибі, будь ласка, до побачення.
Да, це було... Ох. Це було дуже-дуже дуже незвично.
О, втримав.
Що ж таке?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Несе задньомоторки, і це очікувано, тому що задня гума в них вмирає і в дуже незручному місці перед початком прямої. Обидві вони втратили швидкість. Вові Волинкіну просто немає куди подітися. Він драфтить Трощака, дає йому невеличкий бамп, треба тут скинути. І ми летимо до бас-стопа. Чи буде атакувати Вова Волинкін? Розміщується по зовнішній траєкторії. Він Трощак перекриває, там дуже мало місця, є контакт між машинами, але поки все нормально, всі залишаються на трасі. І, можливо, у Волинкіна буде кращий розгін тепер. Я нагадую, що у нього м'якша шина, тому апріорі він розганяється краще, ніж Феррарі попереду. Та й у Феррарі немає максималки, але тепер треба думати, де хоче атакувати Вова Волинкін в першому повороті. Абсолютно нелогічно, тому що попереду великий розгін, але його Lexus розганяється краще, і Волинкін згодовує Трощака Прохорову. Тепер Прохоров на Супрі буде намагатися обходити Феррарі. Феррарі залишається у сліпстрімі за Волинкіним. Всі вони пролітають червону воду, дарують поки що відрив Антону Дорохіну. Я нагадую, що це передостаннє коло. Зараз або ніколи хлопцям треба розібратися, хто фінішуватиме на якій позиції. Вова Волинкін витягується вперед. Чи наздоганяє Матвій Прохоров? Чи достатньо стрімко наздоганяє Матвій Прохоров? Моя відповідь – ні. Він не ризикує атакувати, тому що це був би великий дайв. Ну, поки що така ситуація. Менше 6 десятих відділяють його від другого місця. А тут Матвій Прохоров на сліпстрімі проходить Тимофія Трощака. На гальмуванні є боротьба. Трощак захищає внутрішню траєкторію і вдається йому пізніше загальмувати, перегальмувати Матвія Прохорова. Схоже, що ці двоє все ж таки зосередяться на боротьбі між собою за четверту позицію. В Прохорова вже і передня гума почувається поганенько. Вова Волинкін гальмує пізно, звичайно, у нього перевага медіума, і тут опиняється близько. Невже на розгоні? Невже на розгоні спробує Вова Волинкін? Він пробує, звичайно, але вистачає дистанції Антону Дорохіну менше, ніж 0,3 секунди їх, зрештою, відділяють на фініш. Принаймні, наші лідери обрали резонну стратегію. Запалюються вогні. 3, 2, 1.
І поїхали! Гіо, ти встиг прошвернутися по всій гумі у всіх інтермедіати?
Ні, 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 дуже багато сліків. Козлов на сліках вже їде, і тут треба обережно.
Ну, зараз у нього перевага, тому що зараз не настільки волого.
Кічук на хардах, да.
Ось бачимо, ця шкала не заповнена настільки, тому ті, хто на сліках, почуватимуться доволі пристойно.
Осиховський теж.
У нас є харди, у нас є медіуми, в основному медіуми. Ті, хто обрав сліки, їдуть на медіумах. Ну і лідери наші прориваються майже в тому самому порядку, тільки Влад Михайленко якось опустився дуже сильно. Він зараз на 15-й позиції, багато тут side-by-side ів у хвості пелотону. Я вірю, що хлопці змогли розібратися. Тимофій Трощак пірнає проти свого власного напарника по команді Артема Момота.
І як все це гарно все-таки виглядає.
Красиво, справді, всі їдуть, росте вологість прямо на очах, тому потихеньку зараз проміжна гума, як от, наприклад, у лідера Шевченка, починатиме працювати, а у Козлова медіуми і у Осиховського медіуми почнуть відмовляти. У Волинкіна і Мізіна трапилася якась прикрість, тому що багато поломок на машині. Це Пуон. Не впорався Вова Волинкін як мінімум, і, можливо, Влад Мізін теж. Я підозрюю, може, що ще Хомич із швидкісним правим. І ховзають ті, хто на медіумах. Сергій Гайдабура у відбійнику. Сліки не працюють, Гіо, як треба було спорити з собою на гроші.
Сліки не працюють. Да. Козлов, який був другим, ми бачимо. Де? Да.
Це розвал кабіни, тому що сліки просто не працюють. Наполовину заповнена шкала, це впевнено погода для проміжної гуми без варіантів. Для Вови Волинкіна, можливо, ще не все втрачено. Тим часом Матвій Прохоров виконує подвійний обгін і Єлосіті Венгловського він проходить від хардів.
Вже їдуть по мокрій траєкторії, да, охолоджують гуму.
Та, шукають вологості ті, хто на проміжній гумі, тому що сохне основна траєкторія і вмирають ці інтермедіати. Подивися, вони вже суттєво віддали свого життя. В той час як медіум на машині Мізіна, який проривається на 11-й позиції, ще почувається дуже добре, і вже Мізін блимає Кічуку. Ой, але не варто було цього робити. Висунувся на мокру траєкторію Влад Мізін, а там іще серйозно мокро. Це серйозний виклик для нього.
Да, обганяти важко.
Як обігнати? Хто у нас очолює групу сліків? Влад Мізін на 10-му місці? Чи є ще хтось попереду нього?
Артем Момот.
Та ти що?
Да, ну так.
<laughs> Отак, який молодець Артем Момот.
Да.
Очевидно, не потрапляв ні в які перипетії. Пора в бокси, Трощак в бокси 100%. Ця Феррарі з'їла свій інтермедіат. Ну, це характеристика Феррарі. Ух, Прохорова взагалі мертвяцька передня гума, задня гума.
Геймпад сейв.
Та геймпадерський сейф, впізнаю друга.
Обрали харди, звісно, харди.
Тобто це без підстопів до фінішу.
Для... Ух, який довгий виїзд, тут так мокро.
І ще дай Боже їм, ну і дай Боже їм зараз не порозвертатись, бо це не основна траєкторія, тут іще мокро. Треба доїхати, та все нормально, ніхто там не вбився, не помер.
Да.
Але так, вони ще втратили більше часу, ніж зазвичай на підстопі, тому що повільно машина виїжджає, і Матвій Прохоров розбирається із Антоном Дорохіним просто на прискоренні. Супра краща за Рено. І зараз вже двоє із цих трьох знову в топ-3, тільки Артем Момот вибивається. Слухай, ну якщо Артем Момот якось довезе таку високу позицію, це буде проривний результат для нього. Він зараз 15-й в цій групі, 48 очок. Навіть просто фініш у першій половині пелотону одразу підніме Артема Момота на декілька позицій в чемпіонаті. І знаєш що?
Да.
Артем Момот реальний претендент на перемогу.
Да, до речі, шоу Мізіна, шоу Волинкіна, шоу... Ну, Кічук не знаю, походу він теж саме їде. Да, у хлопців, хто на мінімум, вони поїдуть ще на підстоп 100%.
Так.
І Момот з Кічуком будуть лідерами.
Так. Так. Я тільки зараз це усвідомив, і це прям crazy. Артем Момот, 15-та позиція в чемпіонаті, потенційний претендент на перемогу за 8 кіл до фінішу.
Є підстоп від Мізіна, і зараз ми дізнаємось. А Волинкін їде далі. Окей, ще одне коло.
Волинкін їде далі. Зараз ми дивимося на Матвія Прохорова, чи вдасться йому опинитися попереду Мізіна за результатом підстопа.
Ну... Так.
Ну, в Прохорова його харди, я би не сказав, що сильно зносилися, тому вони відносно свого оптимуму в нормальному стані. Ось зараз Влад Мізін закочується в свій пітбокс, його обслуговують механіки, там довгий виїзд і він вологий, тому автопілот дуже обережно його проїжджає. Я майже впевнений, що Матвій Прохоров зараз спокійно опиниться попереду Мізіна. Ось він котиться, котиться і проїжджає його Матвій Прохоров. Он його машина полетіла там на вершині Оруж.
Ух, як багато втратив позицій.
Тут багато, багато, великий відрив у Матвія Прохорова проти Влада Мізіна. Насправді виглядає так, що буде складно не коло, але ні.
Але ні. Але ні.
В підстопи.
Ні! Ні! Момот! Поїхав в бокси!
А нащо? А нащо?
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
Як же ж так? Як же ж так?
Але Кічук.
Фу, ми...
Хоч Кічук продовжує цю боротьбу. Ай-яй-яй-яй-яй, Момот.
Артем Момот, схоже, не отримав повідомлення, підказку, мемо, йому не підказали, що треба було їхати до кінця. Нехай ті харди були б вже мертві, та бозна з ним. Там би 20 секунд у нього якогось відриву було просто Ніхто би йому не кидав виклик, і тепер Іван Кічук єдиний. Ваня, я сподіваюся, ти дивишся цю трансляцію. Їдь до фініша! Ваня буде чемпіоном, героєм, і ми цілий тиждень до наступної гонки тільки казатимемо йому, який він красавчик.
Але все ж таки, походу, ми з тобою.
Ні, він показує правий поворотник, і мені здається, що це буде підстоп.
Ну да, тут, напевно. Да, тут піт. Ну, тут не. Але не факт, що Прохоров довезе. Три кола.
Я так себе накрутив, Гіо, що зараз Ваня Кічук буде вигравати.
Да?
Тимофій Трощак тим часом досі обороняється від Антона Дорохіна, але тепер вже немає співпраці, тепер вже є обгін. Антон проходить Тимофія наприкінці прямої Кемель і забирає поточне третє місце. Якщо Прохоров пітуватиме або у нього вмре гума, то це може перетворитися на другу позицію. Супра проти Супри, і я боюся, що для Прохорова надія на ще одну на першу перемогу вкотре тане. Влад Мізін не дочікується навіть традиційного місця для обгону, вставляє свою машину по внутрішній траєкторії ще перед прямою і зараз буде тікати. Стисне на Антона Дорохіна. Тут складний момент, треба знайти. Чи буде він атакувати у фінальну шикану? Дивимося по зовнішній траєкторії.
Закрита. Закрита калітка.
Його запускає, так би мовити, Антон Дорохін. Та, ну, на основній прямій, на прямій Кемель, я думаю, для Вови Волинкіна не складе труднощів пройти Антона Дорохіна. Докочується він до Дорохіна, так, але чи встигне він його перед поворотом пройти? О, side by side, є контакт. Трішечки випихав навіть Антона Дорохіна, я би сказав, але вмістився Тимофій Трощак. Я не впевнений, що він зараз зможе прискоритися із останнього bus stop шикани. Мізін фінішує першим, Волинкін тисне на Прохорова. Чи встигне? Але я думаю, розганяється, то Прохоров іще пристойно. Фотофініш, Волинкін забирає третє місце, Трощак четвертий, Дорохін п'ятий і Артем Момот, зрештою, не на такій вже й великій дистанції фінішує від решти шостим.
Ні.
Сергій